Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Сергій Бондур, представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення у Миколаївській області. Добрий день, Сергій Володимирович.
Добрий день.
Раді вітати вас у нашій студії. Маємо цілу низку тем для сьогоднішнього спілкування. Почнемо, якщо не заперечуєте, ось із чого. Медіаграмотність. Надзвичайно актуалізувала, бо за великим рахунком і до повномасштабного вторгнення тема була актуальною як для працівників медіа, так, власне, і для тих, для кого ми всі працюємо.
Не посперечаєшся.
А від того моменту, як почалась повномасштабна війна, то ця тема ще більше актуалізувалася. Як оцінюєте виклики, які сьогодні постають перед працівниками, власне, медіа, отут у нас безпосередньо в Миколаївській області, саме за цим напрямком роботи?
Ну, я не думаю, що вони якось сильно відрізняються від тих, які постають загалом перед працівниками медіа, перед журналістами, перед ведучими, перед будь-ким в нашій країні. Тому що виклики з війною за формою своєю, може, залишилися і ті самі, але вони дуже сильно інтенсифікувалися, їх посилили. Ні для кого не секрет, що мільярди і мільярди вкладає країна-агресор в створення фейкових новин, фейкових каналів, фейкових думок і навіть цілого фейкового інформполя. Ні для кого не секрет, що ціла лавина йде особливо через анонімні Telegram, YouTube, Instagram, соцмережні канали, соцмережні публікації, які створюють фактично альтернативну реальність, яка не має нічого спільного ні з нашою точкою зору, ні з тими якимись особистостями, враженнями, які б мали люди, якби безпосередньо могли перебувати на місці подій, на тому місці відбувається. Зараз ми стикаємося з тією ситуацією, що часто густо люди, які не переглядають інших альтернативних, так би мовити, джерел інформації, просто створюють у себе в голові абсолютно альтернативну реальність. Інколи це до поведінкових девіацій дуже значних приводить, до помилкових рішень. Тобто переходить уже зі сфери якоїсь віртуальної, інформаційної, просто в сферу порушення банального життя, банальних життєвих установок і вчинків.
Чи можна, ну, я не знаю, чи є розуміння, наскільки, от, скажімо, аудиторія, жителі Миколаївської області вразливі в масі своїй або, можливо, в якомусь відсотковому відношенні до, от, власне, фейків і дезінформації?
Я думаю, що дуже вразливо. Тому що, скільки б ми не працювали, все одно на сьогоднішній день в руках у людини є вибір, які мас-медіа продивлятися, прослуховувати, а як їх сприймати. І це найголовніший вибір. Ну, щоб сказати, давайте так, не будемо надто оптимістичні, але десь біля до мільйона населення Миколаївської області є. За всіма найоптимістичнішими підрахунками, якоюсь самоосвітою, я вже не кажу там про курси, де йде мова на сотні, ну максимум тисячі людей, а не десятки, саме декілька тисяч людей. Але якоюсь самоосвітою, тобто відвідування сайтів, де йде аналіз, як відрізняти фейк від реальної новини, ну, це на тисячі перераховується. Тобто це, ну, може, там 70-80 тисяч чоловік. Ну, може, ну, хай буде сотня. Тобто це 10%.
А що відбувається сьогодні в медіа?
Інші фактично беззахисні.
А що відбувається сьогодні в медіа, от безпосередньо за цим напрямком роботи? В чому, власне, суть питання? Ми розуміємо, що від початку повномасштабного вторгнення в самих редакціях відбулися певні кадрові зміни. Частина людей відбула евакуацію і не повернулася до сьогодні. Частина людей стала на захист країни і по сьогодні знаходиться в лавах ЗСУ. З іншого боку, ну, власне, їм на зміну приходить молоде поповнення, часто буквально зі студентської лави. І знову ж таки, як це вплинуло на професіоналізм редакцій офіційних медіа, які продовжують працювати з нашою аудиторією миколаївською? Як оцінюєте?
Ну, офіційних, мабуть, це дуже вузьке поняття.
Ну, розумієте, ну, я перепрошую, я просто уточню, що чому я говорю, можливо, навіть не офіційних, а я б сказав верифікованих, тому що дійсно сьогодні на медіаполі діє величезна кількість анонімних Telegram-каналів.
Давайте я сміливіше візьму на себе
Ми не знаємо, ми можемо тільки здогадуватися, і то не завжди, хто генерує контент, який там, власне, він загальнодоступний. Тому, от, власне, напевно, правильно говорити таких верифікованих медіа, які є справжніми медіа.
ті, які можна перевірити. А ви знаєте, як не дивно, я б сказав, що от в цьому плані, саме медіаграмотності, з приходом молодих хлопців і дівчат, ситуація покращилася. Все-таки старше покоління більше покладалося на свій досвід і саме на традиційні джерела отримання інформації, навчання традиційне, десь почитати, подивитися. А ці молоді, які прийшли зараз у редакції, вони ж не завжди прийшли з вулиці, дуже часто вони прийшли з навчання, і не завжди це був вуз за тим старим анекдотом, вивчив, здав, забув.
Все-таки це дуже часто люди, які знають, як верифікувати новину, які знають, як її можна перевірити, які знайомі з найпростішими, а то й досить сучасними прийомами перевірки відеокадрів, що зараз стає дуже, це ж ви розумієте, буквально останні 2-3 місяці монтаж, галюцинативне відео і аудіо стало навіть більш поширеним, аніж фейкові тексти. Вони це вміють. Не всі роблять, згоден. А молода гарячковість саме зараз набути авторитету, набути популярності, набути грошей, а за рахунок того, що ще не сталося, а я вже повідомив, вона є. Але це було, власне, завжди. Про це ще Марк Твен писав, так що
Чи є у регулятора, яким фактично виступає Національна рада з питань телебачення та радіомовлення, ну, я не знаю, механізми, можливості для сприяння, ну, власне, от і такої просвітницької ролі?
є, але на рівні, так би мовити, громадської діяльності, на рівні ініціатив органу. Адже Національна рада дійсно це не орган влади, це саме регуляторний орган. Тобто регулювання, що тут ще є закон, який чітко каже, от оце медіа можуть робити, оце їм заборонено, вірніше, оце їм заборонено, все інше вони можуть. Національна рада відстежує, щоб були певні там, не знаю, на рівні ідентифікації вашої, щоб було написано, що це телеканал «Март». Вона відстежує норми закону, скажімо простіше. Щодо просвіти, ви знаєте самі, ви отримуєте від мене, від Національної ради, якщо є десь якісь дійсно надійні і професійно спроможні курси, вебінари, якісь програми з медіаграмотності. Національна рада, як правило, всі, хто на неї звертається за популяризацію таких курсів, вона їх підтримує. Ми розсилки робимо, що так, будь ласка, журналісти, приєднуйтесь, редакції, приєднуйтесь. А десь вони, ви ж, мабуть, були до минулого навіть на рівні, так би мовити, розвідки в відкритих джерелах викладалися вебінари, як порівнювати фотографії, дізнаватися, що коли кажуть, що ось якось буквально 17-го, да, 10-денної, тижневої давнини випадок, коли було розміщене відео, як ракета збивається протиракетою, зносить будинок, і було сказано, о, це у нас ось відбулося, оце із-за цього загинули люди. Потім ми дивимося, це ж відео з'являється в Ізраїлі. Ну, тобто, отакі нюанси, як перевірити абриси архітектури, отакі, починаючи від такого. Ну і, звичайно, перегляд метаданих файлів. Тому що якщо це відео, ти клікаєш правою кнопочкою і дивишся у інфопрофайл, що він створений 22 чи 21 року, ну це вже зрозуміло, що це було не вчора. Від отаких до вміння визначити, з якого джерела пішла новина. Перше джерело. Це теж важливо. Власне, це могли б робити і самі люди, ну, але як ми робимо, ніхто, розуміємо, ніхто зараз цього не має. Ми живемо в вік клікбейту і клік-читання. Тобто щось відбулося, протягом хвилини народ уже нервує, ось. І оптимальна новина – це коли за 2-3 строчки тобі у смартфоні тобі пояснили всю ситуацію в світі.
Ну і, власне, ця ситуація стала таким благодатним полем для розквіту анонімних Telegram-каналів. І, на жаль, сьогодні вони стали таким інструментом інформаційної війни проти нас всіх і проти країни загалом. Чи є, <laughs> не знаю, розуміння, що з цим робити?
Розуміння на сьогоднішній день є розуміння, яке є, торкнулося, наприклад, у тій самій Європі, в Євросоюзі. Дуже підкреслюю, саме Євросоюзі. Вони прийняли регуляторний акт, вони назвали його там актом про регулювання. Але фактично це закон, який обов'язковий до виконання. В цьому законі ці платформи глобальні просто прирівняні до внесені в перелік звичайних поставників послуг комунікаційних. І як провайдери аудіовізуальних сервісів, які надають вам перегляд телеканалів. Точно так же і Meta, Facebook, YouTube, Instagram, всі інші на вимогу регуляторних органів Євросоюзу, які формуються на основі поданих від національних регуляторних органів заявок, розглядають в випадку, якщо підтверджується факт фейковості новин, інформації, яка надається на цьому каналі, вони його просто блокують. Це може зробити лише сам провайдер такої, тобто ці глобальні платформи. А Національна рада YouTube заблокувати не може і, на жаль, оскільки ми не входимо до Євросоюзу, і звернутися з проханням вимкнути отакий канал, бо він отаке пише, теж не може. На сьогодні лише просвітницька робота і, звичайно, накопичення доказової бази, і, звичайно, Періодично Національна рада передає це до ЄПРА, до європейських регуляторних органів з проханням вжити заходів. Як правило, результат є, але, як правило, з чисто європейською швидкістю це розглядається не місяцями, а навіть іноді роками.
А чи можна говорити про те, що щось аналогічне може бути запроваджено на законодавчому рівні в Україні? Як оцінити таку перспективу?
Ну, запровадити можна. Питання в тому, що для цього нам потрібна згода самих платформ. Тому що якщо Європа може просто, ну, на її території зареєстрована юридична особа, вона підкоряється законам Євросоюзу. І якщо згідно закону до неї звертаються з законною вимогою, вона її виконує. Україна є європейською, але поза Європейським Союзом. Ми можемо лише жалітися в Євросоюз або ж досягати домовленостей. Наприклад, з Facebook така домовленість була досягнута ще минулоріч. І щодо Facebook таке діє. З YouTube, Instagram теж схиляються до того, щоб надавати свою згоду щодо такого регулювання. Але, наприклад, той самий Telegram, ви знаєте позицію його володаря і власника, вірніше, але фактично, давайте правду казати, володаря, він робить там все, що хоче. І він не згодний, він вважає, що це його місія нести правду, а яка вже те правда буде, хай формують самі люди, і ми не повинні їм заважати. Закриваючи, між нами кажучи, очі на те, що ці люди вгачують мільярди і мільярди в формування фейкового контенту, саме фейкового, безпардонно. Ми ж знаємо, чим нахабніше, тим зручніше. Забиваючи цим всіх тих, хто пише особисто. Тому що людина, яку там побили десь чи що, ну вона напише один пост. Той, кому платять солідну зарплату, він буде таких постів робити в день 12-15. Це його норма, куди він дінеться. І він заб'є ту людину, яка каже від себе, каже правду.
Ну, тобто, з того, що ви говорите, ми розуміємо, що, власне, потрібно всім нам разом і кожному окремо працювати над медіаграмотністю і медіагігієною.
Просто вчитися, отримав якусь сенсаційну новину, ну, просто клікни, звідки вона вийшла. Просто показали відео, як те саме в під'їзді злобні хлопці там завалюють малолітку, щоб оттащить в ТЦК, це дуже популярна тема. Да? Ну, качни відео, права кнопка, подивися, да? Саратовська студія, все, приїхали хлопці, минулося. Ну, от, якщо глаз уже намилений, навіть, пробачте, по фарбі в під'їзді можна відрізнити.
Штучний інтелект у медіа. Як оціните ситуацію?
Як завжди, в таких випадках і добре, і погано, і плюс, і мінус. Ну, ми ж розуміємо,
Чи можна сьогодні зрозуміти, наскільки редакції активно його використовують?
де. А якщо...
В своїй роботі, якщо ми говоримо про верифіковані, знову ж таки, медіа.
Ну, тоді зворотнє питання. От ви багато використовуєте в роботі як телевізійної редакції?
Я не відповім, це комерційна тайна, таємниця. <laughs> Можливо, ця інформація буде цікава для наших, <laughs> не знаю, конкурентів.
Зрозумів. А тоді загальна інформація. Дійсно, чому я так запитав? Тому що є різниця по формі, по видам медіа. А в традиційних менше. А в онлайн-медіа, в тих, хто працює в соцмережах, дуже широко. І, ну, було б глупо кричати, що ой, не треба, не чіпайте ЩІ, пишіть усе руками. Ну, ніхто з винаходом автомобіля не буде на бричці возити у Миколаїв людей, це зрозуміло. Але це дуже зручно, це прискорення, дуже сильне прискорення, особливо новин, які передбачувані, які можна зарані запрограмувати і потім просто вставити дати, всі це чудово розуміють. Це прискорює редакційну роботу саме. Ну, але це часто приводить до того, що люди починають відмовлятися від, вибачте, того, що ми називали репортерами. Тобто людьми, які безпосередньо бігають по землі, бачать і щупають руками те, що відбувається чи ні. І саме вони дуже часто стають жертвами фейкових викидів. Це раз, розповсюджуючи їх, як це все частіше стається, це перше. І по-друге, вони вже не один випадок навіть у нас був, коли люди просто завдяки цьому стають дещо відірвані від реальності, так легше йде поток передбачуваних новин, і падає кількість переглядів на стрічці, тому що передбачувані новини не містять в собі саме те, що люди бачать з вікна або йдучи по вулиці.
Чи є розуміння, де є, чи нема, може, взагалі цієї тонкої грані, межі між користю і шкодою від штучного інтелекту?
От чесно, я б завагався її чітко проводити. Це, мабуть, на совісті і на досвіді, на вмілості безпосередньо редактора кожного з медіа, кожної з редакцій, вибачте за тавтологію. Ну, інакше ніяк. Це як з будь-яким винаходом, починаючи від електрики, треба думати, як і коли його вводити. Я думаю, що інструмент дуже корисний. І є вже і, вибачте, антифейкові. От ми трохи недавно говорили про це.
Теж корисний. Але повністю покладатися на штучний інтелект, замінювати ним реальних людей, реальні медіа, я думаю, це вже оце якраз та грань, за яку не варто йти.
Оскільки ви безпосередньо у нас в Миколаївській області представляєте наглядовий та регуляторний орган Національного раду з питань телебачення і радіомовлення, але фактично то компетенція, це, умовно кажучи, дещо застаріла назва, компетенція ширше. Як оцінюєте стан сьогоднішній стан медіа у нас в Миколаївській області?
Війна. Ковідна історія і так похитнула багатьох, особливо фінансово. А війна, про це на початку розмови говорили, що відтік людей. Іноді людей, які, власне, формували. У нас, чого далеко ходити, в місті Миколаєві, як замовк у березні 22-го року, так досі мовчить Радіо Прім. Тобто, який працював десятиліття, але зараз цей радіоканал мовчить і досі. Є газети, які досі не відновили. Це з одного боку. З іншого боку, більш <laughs> зміцнілими зсередини стали редакції і редактори тих, хто вистояв чи відновив свою роботу. Ми всі бачимо це на прикладі наших газет міських, наших телеканалів. Телеканал «Март», вибачте, працював як під вибухами, так і зараз, коли ці вибухи частіше в фінансовій сфері відбуваються. Але летять і так. Ми чудово знаємо, що редакції працюють і під час тривог, будь-коли, коли треба. Це дуже велика зміна. Ну і, звичайно, фінансовий стан. Фінансовий стан важко всім. На грані працюють фактично всі медіа, які в нашій області базуються. Я не думаю, що це лише нашої області, але все-таки прифронтова область і область, в якій знищено фактично всю промисловість, ми входимо в п'ятірку тих, хто найбільше на собі це відчуває падіння фінансових потоків. Я думаю, що і ваша телекомпанія теж. І це... Ми живемо на землі, ми працюємо в суспільстві, тому, якому живемо в цьому суспільстві, потрібні гроші для того, аби вижити.
Їх зараз не вистачає всім. І ще не вистачає вільної комунікації, звичайно, вона теж обрізана війною, вона теж обрізана обмеженим пересуванням людей.
Що маєте на увазі під вільною комунікацією?
Ну, тому що, як раніше, ми не можемо собі дозволити сісти в потяг, в автобус, машину, метнутися десь, дізнатися, що ж насправді відбувається в Первомайській, чи в Коблевому, чи в Очакові.
Да.
Ні, ми туди не можемо, ми навіть недалеко нам Парутино, вже треба думати, чи туди їхати. Да? Вже виїхати за місто, за корабельний район, неважливо, на межі міста ви вже втрапляєте в зону дії дешевих FPV-дронів, да, які не гнушаються будь-яким автомобілем на вибір.
FPV-дронів, звичайно.
Це теж.
Так співпало, що у нас фактично от, ну, не одночасно, трошки пізніше, але фактично разом з повномасштабним вторгненням почалася і реалізація нового закону, який регулює діяльність медіа в Україні, закону про медіа.
Ну, через рік.
Да. От, і, в принципі, вже 2 роки відпрацювали, фактично з новим законодавством.
Так.
Як новий закон впливає на наше медіаполе? Отут безпосередньо на Миколаївщині.
Ну, давайте так. Я б саме на медіаполе я б не сказав, що його вплив був такий уже сильний. Для глядача, для читача, для того, хто переглядає онлайн медіа, купує газети, дивиться телебачення, радіо, я не думаю, що щось багато помінялося. Єдине, що тепер люди, якщо відкривають онлайн медіа, сайт, вони бачать, що цей сайт там зареєстровано чи не зареєстровано, це вже видно. Вони бачать його електронну пошту, куди можна відписатися, тобто його вихідні дані, і люди розуміють, що так, це дійсно миколаївський сайт, до якого можна звернутися. А проведено із того, що для редакцій, для самих медіа проведено реєстрацію, створено єдиний державний реєстр. Ну, це більше, скажімо так, законодавчі норми їх виконання. А напряму людей торкається лише те, що Національна рада знову таки відстежує достовірність інформації, яка надається, і відкритість, прозорість такого медіа. Тобто люди повинні знати, хто кінцевий бенефіціар, хто отримає зиск від того, який настрій створює це медіа. Це те, що дійсно помітно для людей. Це, власне, головні. Сам закон великий, він порівняно з минулим законом конкретизував дуже багато вимог Але якщо казати, згадувати, скажімо, вимоги минулого закону і нинішнього, дуже багато з них або стали м'якшими, або взагалі щезли. Тобто вимоги щодо дотримання програмних концепцій, ви пам'ятаєте, були цілі списки. Зараз просто прописуєте, що от ви місцеве, значить, ви повинні там 15% новин давати не менше про місцеві новини. Ну, от і вся тобі, як кажуть, програмна концепція. Тобто із таких бюрократично-редакційних вимог вони в основному пом'якшили.
Чи фіксуєте порушення?
Так, фіксуємо порушення нового законодавства.
Що ми порушуємо?
Ви, як уже, вибачте, десятиліття роками пропрацювали в цьому еті, традиційні, як правило, дуже мало що порушують.
Ну, я маю <laughs> на увазі медіа взагалі.
На початку виникли проблеми, та які проблеми, просто питання з газетами, які звикли просто друкувати оголошення. Це ж оголошення, і воно все. Тобто відрізняти рекламу від оголошення, що одне діло, коли тракторист пропонує, що я буду вам орати городи, ну, це, звичайно, приватне оголошення. А от коли ви пишете, що продаємо там 10 тонн цегли від такого-то заводу, ну, це вже, мабуть, реклама. Ну, це просто доки люди не звикли, що треба маркувати. І те саме, ну, ось і ще продовжується, вже більше з онлайн-медіа, вихідні дані, тобто ця вимога, що повинна бути офіційна назва, номер реєстрі, телефон і електронна адреса, і адреса. Тобто люди повинні знати, звідки це медіа, як до нього позвонити чи написати листа. То, ну, оце основне порушення.
Чи отримуєте скарги ви, як представник Національної ради, на роботу медіа, ну, безпосередньо від споживачів інформації, від миколаївців?
Я не скажу, що це масовий потік скарг. Зараз люди взагалі відвикли особливо жалітися зараз, якщо порівняти не та сфера. Зараз більше уповноважений з прав людини чи захисту дітей отримують. На жаль, такий наш час. Жаліються так, жаліються як медіа на те, що влада десь їх утискає або не надає необхідну інформацію. Такі питання вирішуються, як правило, офіційними листами. Якщо й жаліються на медіа, то це на якісь образи тих, хто став героями критичних сюжетів, матеріалів. От. Або ж люди, яким хотілося б, щоб про них написали, а про них не пишуть. Це теж досить. І, звичайно, як була до прийняття нового закону, просто вона не торкалась Національної ради, так і зараз залишається напруженість у відносинах між пресою, газетами, журналами і Укрпоштою, яка Повинна їх доставляти, але, на жаль, все серйозніше і серйозніше той блок умов, які вони ставлять для того, щоб газетам було не дуже вигідно до них звертатися. Я так розумію, що
Ні, ну ми бачимо, що сьогодні ситуація взагалі, скажімо, з наявністю, з кількістю працівників пошти, особливо там в сільській місцевості, ну, вона, скажімо так, складна.
вона вже перестала бути не тільки складною, вона перестала бути катастрофічною, тому що не може бути катастрофічної ситуації, якої нема.
Да.
Їх там немає.
І дійсно, ну, не позаздриш колегам, які працюють у друкованих медіа,
Ну, оті рейсові автомобілі, які з'являються.
і які звикли працювати з підпискою, да, звичайно, це катастрофа.
Да, звичайно, тому що ми розуміємо, що нам дійшло до того, що вже дехто вже і рік буде ось. Чому в травні був рік одної з редакцій. Газетярі починають самі розносити, розвозити свої газети. Але це реально, скажімо, для районки, в якої є старостати, яка розійшлася там. Тобто треба відвести в 3, 4, 5, 6 пунктів по колу. Да? От він намотав, там, грубо кажучи, 40 кілометрів, включив їх в вартість газети. Це одне.
Ну, маємо бути справедливими.
Але, вибачте,
Питання не тільки до Укрпошти. Я думаю, що миколаївці вже й забули, що колись по місту була ціла мережа кіосків Миколаїв преси. А сьогодні <laughs> це взагалі як явище просто не існує. Тобто, дійсно, от якщо ми говоримо про цю проблематику, то вона, я думаю, надзвичайно гостра у колег.
Мережа розповсюдження преси на сьогоднішній день – це болюче питання, і на нього постійно жаліються як читачі, так і самі редакції. Це зрозуміло.
Добре, Сергій Володимирович. Обговорили проблематику, розуміємо, що ситуація непроста і працювати є з чим. Дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги. Дякую.
Будемо.